Натівські десантники, танкісти і піхотинці напередодні саміту у Варшаві вони демонстрували єдність, рішучість та дієздатність. Саму ж зустріч членів Альянсу в польській столиці західні коментатори називають не інакше як випробуванням на міцність перед загрозами з боку Росії. Очевидною відповіддю на них мають стати рішення про розгортання чотирьох батальйонів Альянсу в Польщі та трьох країнах Балтії. Військові маневри НАТО та Росії досягли найбільшого розмаху за останні двадцять років. В одних лише навчаннях «Анаконда» на території Польщі брали участь понад тридцять тисяч солдатів з двох десятків країн Альянсу. Це рекорд з часу завершення холодної війни. Втім, все це блідне на тлі навчань російської армії. За оцінками німецьких військових експертів, за останні кілька років Росія провела щонайменше шість великих навчань, в яких брали участь від дев'яноста до ста шістдесяти тисяч осіб. Західні військові експерти вважають дії НАТО виправданою реакцією і чекають сигналів до примирення з боку Москви.
Ich glaube, dass Russland sich fundamental überschätzt hat.
Мені здається, що Росія фундаментально переоцінила свої можливості.
Es hat nicht damit gerechnet, dass sowohl NATO als auch die Europäische Union so entschlossen reagieren werden auf das Vorgehen in der Ostukraine und auf der Krim.
Росія не очікувала, що і НАТО, і Є С так рішуче відреагують на події на сході України та в Криму.
Und Russland hat auch gemerkt, dass es einfach jenseits seiner Preisklasse boxt.
Крім того, Росія зрозуміла, що вона намагається вступити у боксерський поєдинок за межами своєї вагової категорії.
Russland hat den Anspruch, eine Weltmacht zu sein.
У Росії є амбіції бути світовою державою, але на даний момент у неї немає ані економічних, ані політичних, ані військових можливостей втілити ці амбіції в життя легальним шляхом.
Das ist legitim. Es hat aber im Moment weder die wirtschaftlichen, noch die militärischen, noch die politischen Möglichkeiten, diesen Anspruch mit legalen Mitteln in die Wirklichkeit umzusetzen.
І цілком можливо, що керівництво в Москві це дедалі більше помічає.
Und das ist vielleicht etwas, was die Führung in Moskau zunehmend merkt.
Чи можлива розрядка у відносинах Росії та НАТО за прикладом потепління між Росією і Туреччиною, яка також входить до Альянсу? Експерти допускають такий сценарій раптової деескалації, але залежно від результатів засідання Ради НАТО-Росія, яке має відбутися після Варшавського саміту Альянсу.